На центральному кладовищі Коростеня активно ведуться роботи з благоустрою. Особлива увага приділена сектору військових поховань. Як відзначив керівник К В Г П Леонід Якубовський, найближчі три тижні саме на цій території вестимуться роботи.
Стаціонарно буде викладатися з... Ми розпочинаємо будівництво такого, ну, вже дійсно пантеону сектору військових поховань. На жаль, ми не можемо зараз його будувати повністю, тому що, на жаль, іде процес захоронення. Іде кожні там два-три дні, на жаль, додаються могили, тому ми не можемо повністю закінчити цей процес, але ми його розпочали.
На сьогодні в секторі військових поховань вічним сном спочиває сорок дев'ять героїв-захисників. Також поодинокі захоронення воїнів спостерігаються на усій території кладовища. В цілому по Коростенській громаді маємо вже сто одинадцять загиблих захисників.
В прошлому році ми зробили підсипку, ми зробили штучну доріжку, але зараз ми вже, бачите, переклали з одного ряду, ми його переклали на цей ряд. Штуч – це така тимчасова доріжка, яка дозволяє просто, щоб ходити не, не по грязюці. Там, де лежала от ця доріжка наша, там буде викладатися повністю вже доріжка стаціонарна, буде викладатися з плитки. Сюди буде підведено напруга, сюди буде підведено зроблене освітлення для проведення різних траурних заходів. Буде підведена також напруга для того, щоб можна було підключити різну апаратуру. Тут в центрі буде таке місце для проведення траурних заходів.
На території військового сектору хочуть встановити вісімнадцятиметровий флагшток з великим прапором, а ще планують підсвітку флагштоку. Військовий комплекс матиме цілодобове відеоспостереження. Також на цьому місці мають встановити ряд лавок. Кладовище прибирається в цілому, вивозиться сміття, ведеться покос сухої трави, зрізка кущів та аварійних дерев. На стадії завершення роботи із облаштування теплих туалетів. Також проводиться реконструкція паркану навколо кладовища. Вже майже готова фасадна сторона по вулиці Івана Котляревського.
В цьому році, що ми багато уваги приділяємо саме роботу по ремонту кладовища. Ми зараз завершили ремонт чи навіть реконструкцію стіни, от фасадної саме стіни, тому що вона в багатьох місцях підмитий був фонтан, фундамент, він геть розвалювався і було загроза того, що забор весь попадає. Тому ми повністю весь фундамент розкопували, підливали його, тобто ми його укріпили. Ми всю стіну повністю поштукатурили з армувальною сіткою, щоб воно тримало. І зараз закінчимо фарбування, там ще два-три дні ми закінчимо фарбувати, і ось основна фасадна стіна, реконструкція цієї стіни вже буде закінчена.
Усі роботи на кладовищі проводяться силами працівників К В Г П. Запланований фронт робіт мають завершити до провідної неділі.